І, як ми обіцяли, продовжуємо наш ефір розмовою з авіаекспертом. Україна вдарила винищувачами по військах Р Ф в Курській області. Про це повідомляє видання Forbes. Власне, українські військові почали застосовувати власну авіацію в операції на Курській області. Винищувач Су двадцять сім атакував командний пункт росіян у селищі Тьоткіне. Власне, про це будемо говорити в нас в ефірі.
Так, і окрім того, Міністерство оборони Росії стверджує, що вночі чотирнадцятого серпня сили П П О знищили сто сімнадцять українських дронів. Про це вони написали у Telegram. І місцеві мешканці, зокрема, повідомляли про удари по аеродромам Борисоглєбськ та Балтімор у Воронезькій області та авіабазі Саваслейка Нижньогородської області. Підтверджень з інших джерел поки що немає. Про це пише Telegram Астра. Ну а зараз більше на цю тему поговоримо з Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом і колишнім офіцером Повітряних сил Збройних сил України, заступником генерального директора компанії-виробника засобів РЕБ. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю.
Власне, як би ви оцінили е, цю атаку? Ми поки що шукаємо підтвердження додаткових, однак значення таких ударів по критичних військових об'єктах Російської Федерації, наскільки це важливо?
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що не маючи власне далекобійної зброї, ми а, власними розробками за рахунок безпілотної авіації можемо вибивати суттєво по, по росій, російські аеродроми за рахунок ударів по складських приміщеннях, також і знищення літаків вдається. Знов таки, щодо аеродрому Саваслейка, це той аеродром, з якого злітає міг тридцять один, який після котрого зльоту котрого по всій країні об'явлена повітряна тривога, тому що він є носієм кінжалів. Щодо Балтімор, то слід зауважити, що це така авіаційна база доволі потужна, яка забезпечує повністю можливістю скидання авіабомб крилатих на Сумському і Харківському напрямку. Тому, в принципі, це важливі об'єкти. Як бачимо, що системно, системно відбувається знищення російських аеродромів, дедалі складніше цілі вибираються і якісніше відбувається опрацювання, тому що, в принципі, не маючи поки що супутникових знімків, але вже маємо на певних російських пабліках, орієнтованих на цю аудиторію, на ці, на, по цьому фаху, вже такі скиглення щодо можливості захисту лише двома панцирами і слабку протиповітряну оборону і так далі. Тому, в принципі, далі хочеться більше, і ми бачимо, що і кількість дронів, які залучені для таких операцій, кожного разу збільшується. Але треба не забувати і про власну ракетну програму, і треба не забувати про спілкування з нашими західними партнерами щодо застосування західної зброї по території Російської Федерації. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо, наприклад, про можливості, то вони а, вже підтверджено усіма шляхами, ми підтвердили те, що ми можемо бити по території Російської Федерації. Це було і удари по важливих аеродромах стратегічного значення, де базуються літаки, які можуть нести ядерну зброю. Це і удари по засобам раннього попередження, засобам радіолокації, Воронеж-М, контейнер. Це і безпосередньо заход на Курщину, що показує нашим західним партнерам, що наразі Росія слабка. Ми бачимо, що вона намагається об'єднатися з Іраном, вона намагається об'єднатися з Кореєю, щоб отримати певні засоби озброєння. Тому треба питання вирішувати зараз, поки є, таке, так мовити, вікно можливостей.
А от якраз про вікно можливостей. Завдяки цій операції на Курщині, які тепер ми об'єкти можемо досягнути а, нашими безпілотниками?
Ну, давайте почнемо з того, що за рахунок оперативної дальності роботи наших безпілотників ми, в принципі, дотягувалися на відстані тисяча вісімсот кілометрів за розрахунку того, що ми працювали з території України. Тому, в принципі, я думаю, що захід в Курську область більше може вплинути на можливості аеродрому Халіно. Це аеродром, де базується протиповітряна оборона, літаки Су тридцять, Су тридцять п'ять, які входять у третє коло протиповітряної оборони, яка захищає Москву. Тому, в принципі, напрямок доволі потужний. Я думаю, що якщо буде завдано удару, то буде більше відкрито можливості. І тоді ми частіше можемо почути, наприклад, про удари вже по тому ж аеродрому Чкаловський. Тому що насправді було удари безпілотними системами по Чкаловському. Там, до речі, знаходиться літак судного дня. І а, знаходиться більшість літаків, на якому би командний склад Збройних сил Російської Федерації міг би евакуватися з Москви. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що можливість заходу через Курську область дозволяє нам розставити певні можливості і ускладнити роботу російської як авіації, так і засобів протиповітряної оборони.
Я ще хотів запитати з приводу роботи російської авіації. Чи можуть, враховуючи такі безпекові обставини, росіяни для обстрілів і керованими авіаційними бомбами і ракетами використовувати аеродроми південніше? Чи тимчасово окупований Крим, чи області поблизу Сочі і так далі?
Насправді тут слід зауважити, що практично всі аеродроми, які знаходяться в оперативній дальності для, для спроможності працювати авіації російській, вони знаходяться під постійним прицілом. Якщо ми кажемо про аеродроми, які знаходяться на території Російської Федерації, то вони під постійним прицілом з боку, з боку наших засобів ураження, чи то ударних Б П Л А, чи то на сам ракетних деяких систем на кшталт Нептуна, які можуть працювати вже по суходолу. Якщо казати про ті аеродроми, які б Росія могла використовувати на території тимчасово окупованої України, то у нас тут більший спектр можливостей щодо зброї, щодо застосування зброї, тому що у нас є ряд західної зброї, якою нам дозволено бити, і там і Шторм Шедоу, і Атакамси. Тому, в принципі, я думаю, що зараз Росія знаходиться в складному становищі. Головна задача від нас зараз не збавляти темпу по виробництву безпілотників, не збавляти темпу по виробництву тої зброї, яку ми виробляємо, тому що саме та зброя допомагає нам рішуче завдавати удари по території Російської Федерації.
От я ще зацитую речника Ем Ве Ес України Дмитра Плетенчука в ефірі нацмарафону. Він сказав, що наразі в Криму Росія використовує лише п'ять аеродромів, два з них були вражені Українськими військовими, що звело їхню власну діяльність до мінімуму. Чи є в нас ще перспектива вразити, скажімо так, інші аеродроми і якось так витіснити і звести до мінімуму використання взагалі їх? Тобто і який ефект ми можемо від цього отримати? Тобто такий, як в Чорному морі?
Тут треба зрозуміти, що насправді, якщо ми вибираємо аеродроми для ударів, то вони мають стратегічні цілі. Тому що давайте будемо визнаємо насправді, що якщо ми кажемо про лінію бойового зіткнення, то там дуже складна ситуація. Але тим не менш Україна завдає суттєво важливих ударів по стратегічних аеродромах як на території Російської Федерації, так і на території тимчасово окупованої України. Тобто вибираються найбільш важливі аеродроми, які більше можуть бути залучені до виконання там бойових задач, як запуск ракет малої середньої дальності, запуск керованих авіабомб. Тому насправді тут слід зауважити, що оптимально обираються найпотужніші міста, по яких можна бити. Тому що, знов-таки, повертаючись до того ж Міллерова, там технічна база з обслуговування літаків. Тож Балтімор – це найпотужніша база, де знаходиться там більшість літаків, які б'ють кабами по Сумщині, по Харківщині. Так само і з іншими аеродромами, <clears throat> де базуються літаки як на збереженні, так і, наприклад, там учбові бази знаходяться, як і літаки Су п'ятдесят сім, які знаходяться, які активно зараз використовуються для пуску ракет <clears throat> Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять.
Ще хотів поговорити про повідомлення Олександра Сирського. Він о тринадцятій двадцять, буквально півгодини тому, повідомив у своєму телеграмі про те, що Сили оборони України знищили ворожий Су тридцять чотири, небо над Курщиною стало чистішим. Я би вас хотів запитати, оскільки подробиць з приводу цього збиття поки немає, однак як російська авіація взагалі працює поблизу Курської області, як вони можуть застосовувати свою авіацію там, враховуючи, що їхні літаки все-таки вдається збивати силам оборони?
Ну, по-перше, це дуже складно, тому що зайшли наші е, підрозділи і е, є засоби для ураження як переносні, так, можливо, і більш потужні для того, щоб перехоплювати е, літаки. Безумовно, цей літак е, можна було знищити і засобами повітряними навіть з території України, тому що у нас є вже озброєння, яке дозволяє нам знищувати на такій відстані такі повітряні цілі. Але, безумовно, треба чекатися на якусь більш, <clears throat> більшу інформацію від самих сил оборони, від повітряних сил, тому що це їх прерогатива. Я думаю, що про це вони повинні сказати.
І також стосовно повідомлення Forbes про те, що Україна вдарила винищувачем по військах Р Ф, власне, використала, за їх інформацією, винищувач Су двадцять сім, атакувала командний пункт росіян у селищі Тьоткіне. А, власне, про використання нашої авіації на Курщині. В чому там є особливість і небезпека, і чи все-таки маємо ми якусь можливість, шанс використовувати там еф шістнадцять?
Якщо ми кажемо про використання наших літаків на території Російської Федерації, це вже означає, що ми розірвали протиповітряну оборону ворога і можемо заходити на його територію. Тобто ми проробили певну складну роботу щодо того, щоб знищити будь-які засоби протиповітряної оборони ворога, які знаходились в прикордонній зоні і захищали той напрямок. Тобто, якщо українська авіація працює в цьому повітрі, зрозуміло, що вона прикривається іншими літаками. Зрозуміло, що у наших повітряних сил є колосальний досвід щодо використання і керованих авіабомб, і американських керованих авіабомб. І це дозволяє працювати і знищувати безпосередньо вже, скажімо так, наземні об'єкти. Ну і знов-таки класична схема, коли підтримка йде з повітря і за рахунок кількості літаків ми бачимо результати, що навіть знищуються такі повітряні, такі наземні важливі пункти.
Ну і я ще хотів запитати з приводу теми, десь дотичної до роботи літаків еф шістнадцять у небі над Україною. Повітряне командування «Південь» вчора розмістило на своїй сторінці у соцмережах фото літака еф шістнадцять. Це був такий ракурс, де було видно крило, частину фюзеляжа. Питання з приводу того, от ви бачили це зображення? Що можна зрозуміти з нього? Я попрошу режисерів, якщо в них є під рукою, вивести якраз зображення літака на екран, і щоб обговорити, яке озброєння можна помітити якраз на повітряному судні.
Ну, давайте почнемо з того, що будь-яке озброєння, яке може застосовувати літак, там, по-перше, і ракети повітря-повітря, і повітря-поверхня. В даному випадку тут треба зрозуміти, що а, в будь-якому <clears throat> все треба виставляти фото, показувати на загальний доступ, але все одно не показувати деяких подробиць для того, щоб можна було б отримати певні технічні тонкощі, які можуть протидіяти, які можуть дозволити ворогу протидіяти цим літакам.
Угу.
Безумовно, що в принципі, якщо ми кажемо про протидію з боку Російської Федерації, вони обмежені щодо протидії літаків еф шістнадцять. Але тим не менш, вони бистро, бистро навчаються і шукають рішення для того, щоб протидіяти нам. Тому, на мою думку, це дуже гарно. Треба підбадьорювати суспільство, показувати, що еф шістнадцять працюють. Більше того, треба пояснювати, що вони можуть працювати і на території Російської Федерації, і при заході, більш глибшому заході наших військ на території Курщини. Але це треба тримати в такий трохи за занавесом для того, щоб все ж таки була якісніша робота, ефективніша і було ефект... неочікуваності для самих росіян.
А, до речі, коли Україні вдалося отак просунутися на Курщині, це чи означає це, що наші літаки еф шістнадцять можуть навіть трохи ближче працювати на території в межах України, враховуючи, що там немає такої близькості загрози?
В будь-якому випадку головна задача – це створення буферної зони стокілометрової, на, на якій не буде будь-якого озброєння Російської Федерації. Далі ми кажемо про триста кілометрів і тисячу кілометрів, де не буде тактичного і стратегічного озброєння.
І, в принципі, якщо ми кажемо про захід такий з боку наших військ, то зрозуміло, знов таки повторюсь, ми заходимо із засобами протиповітряної оборони, що дозволяє нам відігнати російську авіацію і більш впевнено працювати українською.
І так, ще хотіла стосовно безпілотників ще повернутися.
Пане Анатолій, так.
Власне, ми починали наш ефір тим, що Міністерство оборони стверджує, що знищили сто сімнадцять українських дронів. Наразі шукаємо таке підтвердження цієї інформації. Але якщо от порівнювати наші далекобійні безпілотники і е, шахеди, які використовує Росія, чи можна сказати, що все-таки е, наші безпілотники працюють ефективніше?
Це те, що я казав з самого першого дня застосування шахедів, коли питали, де наші шахеди, не треба шукати наших шахедів, треба створювати власну зброю, яка буде набагато ефективніша. У нас є можливість використовувати чиїсь досвід для того, щоб створювати більш якісні безпілотники. Ми бачимо це по застосуванню наших безпілотників, тому що більшість наших безпілотників концентровані на загальній е, меті, це один виліт, одне враження, а, одне знищення. Тому, в принципі, ми бачимо, як використовують росіяни шахеди, ми бачимо, що вони пішли шляхом масового використання, вони навіть оці гербери, це більше для того, щоб навантажувати засоби протиповітряної оборони. А, ну, тому що, мабуть, у нас є сили протиповітряної оборони, а в Росії дедалі менше, тому що ми бачимо, навіть російські воєнкори жаліються, що там дуже мало засобів всередині Росії, яка може захистити. Ну, це все пов'язано, скоріш за все, з тим, що Росія активно готувалась до війни з дві тисячі четвертого року і здебільшого масштабувала виробництво наступальної зброї, але ніяк не займалася розгортанням засобів, які б могли б захистити Росію, тому що вона не планувала, що, прикриваючись ядерним щитом, вона на неї хтось нападе.
Ми дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Анатолій Храпчинський, авіаексперт і колишній офіцер Повітряних сил Збройних сил України, заступник генерального директора компанії виробника засобів РЕБ, був з нами на прямому зв'язку.